Після цього стандартного положення. Отже, Роєнов віддавав передачу у напрямку Тращенка на дальню стійку, але цей пас прочитали. Щодо конкурентів, які сьогодні вже зіграли, ми згадали про те, що Авангард Київ поступився грозі авторитетів. Так от, щодо конкурентів, Авангард Київ програв, а зараз Марчук забиває. Ось, власне, і нестримний Артем Марчук, найкращий голеадор. З рахунком два п'ять, але у підсумку команда вирвала нічию п'ять п'ять і позбавила суперника двох дорогоцінних балів. Зараз, до речі, «Шевроле» один гол вдалося відквитати. Ні удар, ні передача на дальню стійку, де відкривався Павлик. Роєнов. Роєнов на ударній позиції обігрує голкіпера. Роєнов на партнера все-таки віддає і дозволяє забити Ярмоленку. Аванті ще й Олімп обігрував. Команда надто успішно другу половину сезону проводить. Тому складається враження, що у помаранчево-чорних чи не найпростіший календар. Зараз помилка від «Шевроле». Марчук! Марчук і Павлик не встигає до м'яча. Обидві команди прагнуть вийти вперед у рахунку, захопити лідерство перед перервою. Зараз в атаці Стимул, Марчук, удар на техніку з-під зах. І на цьому все. Час вичерпано у першому таймі, отож поки що бойова нічия у протистоянні Стимула та «Шевроле». Нічия з рахунком два два. Такий результат зафіксовано за підсумками першого тайму. В принципі, як і прогнозувалося, проблеми створює.
Своєму опоненту, навіть попри відсутність якоїсь серйозної турнірної мотивації. І зворотня контратака. Чучман. Чучман прострілював на дальню, але пас не дійшов до адресата. Відбудеться уже згаданий матч Джокера та Тріумфа. Після цієї атаки продовжимо. Мгламян пробиває, але влучає. А ось тут уже без порушення правил проти лідера помаранчево-чорних. Роенов. Ганчук на місці. Другий фол у пасиві Стимула, і тим часом Шевроле бере тайм-аут за п'ять хвилин та двадцять одну секунду до завершення матчу. Марчук так і не зумів обіграти суперника один в один. Рідкісне явище для цього матчу. Ярмоленко простріл. Ганчук на кутовий переводить. Все це ми дізнаємося вже зовсім незабаром. Звісно ж, усі конкуренти вболівають за Шевроле. Конкуренти Стимула у боротьбі за медалі. А от розіграли невдало помаранчево-чорні. Роєнов. Роєнов знаходить Тращенка. Вихід віч-навіч. І Тращенко забиває. два три. І тим часом все. Лунає сирена. Шевроле здобуває перемогу. Перемогу на останніх хвилинах завдяки голу у виконанні Віталія Тращенка. Так, за сорок секунд до завершення другого тайму він конвертував передачу Роєнова у третій асист у цьому.